Докладніше про роботу саперів і про розмінування загалом ми поговоримо далі з Сергієм Ткачуком. Це начальник відділу організації піротехнічних робіт Департаменту реагування на надзвичайні ситуації Де Ес Ен Ес України. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Сергію, прем'єр-міністр Денис Шмигаль днями заявив, що на розмінування України потрібно тридцять сім мільярдів доларів і десять тисяч саперів. Станом на зараз він сказав, що маємо лише три тисячі фахівців. Тобто, ну, дефіцит кадрів просто шалений. На вашу думку, що з цим робити? Скільки часу може піти, щоб от навчити таку величезну кількість спеціалістів?
Е, на жаль, е, підготовка фахівця з розмінування займає дуже тривалий час і потребує дуже ретельного вивчення матеріальної частини вибухонебезпечних предметів, які застосовує ворог на нашій території. Е, я буду, можу дати інформацію тільки за нашу систему, систему Де Ес Ен Ес. Е, якщо порівнювати з до військовим, до повномасштабного вторгнення і на теперішній час, ми збільшили і підготовили своїх фахівців значну кількість до більше тисячі ста чоловік. І в подальшому ми плануємо збільшення до двадцять сьомого року до двох, двох п'ятсот, двох сімсот осіб.
Угу. А і чи допомагають якось от з цим навчанням спеціалістів е, наші міжнародні партнери? Можливо, вони надсилають своїх фахівців просто до нас з розмінування. І як, як відбувається ця співпраця, якщо вона є?
Ну, за наявною у нас інформацією, на території нашої держави працюють неурядові і урядові е, оператори з протимінної діяльності, які здійснюють також е, заходи з протимінної діяльності на деокупованих е, звільнених територіях Херсонщини, Харківщини, Миколаївщини, Донеччини.
Угу. А, окрім дефіциту кадрів, які ще є такі найпоширеніші проблеми е, при розмінуванні е, території України? От що б допомогло прискорити цей процес розмінування, на вашу думку?
Ну, певно, процес прискорення розмінування можлив до оснащення, технічного використання новітніх інновацій, застосування роботизованих систем розмінування, такі як, наприклад, машини механізованого розмінування. На озброєнні Де Ес Ен Ес на даний час працюють близько п'ятнадцять, не близько, а п'ятнадцять машин механізованого розмінування, які проходять території, на яких піротехнічні підрозділи, тобто людину, неможливо залучити в зв'язку із типом боєприпасів, які, наприклад, це касетні боєприпаси або е, іншого типу, на який людина повинна, ну, краще застосувати роботизований комплекс.
Угу. А ці роботизовані комплекси, про які ви зараз кажете, в яких районах їх переважно застосовують і чи скрізь взагалі їх можна використовувати?
Застосування даної техніки є інтерполіроване розуміння цього, тобто не завжди її можна застосовувати. Як територія, це, наприклад, сільхозугіддя, це лісосмуги, там, де доцільно її застосувати, і там, де вона пройде цю територію. Зараз ми працюємо на основні райони виконання завдань, це Херсонщина, Харківщина, Миколаївщина та Донеччина. На цих територіях застосовуються ці машини для проходження певних територій, в тому числі і земель сільхозпризначення.
Угу. А якщо говорити про ринок операторів із розмінування, чи відомо, скільки сертифікованих компаній зараз е, працюють? І чи відомо, це переважно українські, чи це переважно міжнародні компанії?
Працюють близько тридцяти операторів, як іноземних, так і українських на території України. Існують два центри, які надають дані послуги в системі Д С Н С, це наш центр, регіональний центр гуманітарного розмінування і центр Збройних сил України, які проводять сертифікацію на процеси розмінування всіх операторів, які бажають виконувати завдання з розмінування території України, держави.
Угу. Пане Сергію, а власне, а як часто люди е, звертаються от до послуг е, так званих фахівців з розмінування, які насправді не мають від держави дозволу на таку діяльність? Е, і таких випадків, випадків їх з часом стає менше, чи навпаки більше? Е, чи є е, дані про динаміку?
Ну, за так званих операторів я, на жаль, інформації такої не маю, не розполагаю. Ми виконуємо свої завдання в межах своїх повноважень.
Угу. Просто часто бувають повідомлення, що там, наприклад, під час робіт з обробітку землі, там навесні чи під час збору врожаю, там люди запрошують якихось людей для розмінування, які не мають дозволу цим займатися. Просто хотілося запитати, якими наслідками це може загрожувати людині, якщо вона винаймає для цього от, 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 от таких людей, не фахівців.
Якщо люди будуть залучати таких псевдооператорів для виконання таких завдань, це і буде приводити до травмування і загибелі людей, які після цього будуть використовувати дану територію. Щоб бути повністю впевненим в тому, що територія чиста, краще прибігнути до послуг сертифікованого оператора з протимінної діяльності, який діє в межах повноважень і в межах правової бази, яка діє на території держави.
Угу. А, зараз у нас попереду осінь, зима. А, розкажіть, будь ласка, чи продовжують зазвичай розмінування от в таку в холодну пору року, чи все ж таки ставлять ці роботи на паузу?
Ну, з урахуванням та інтенсивності застосування е, озброєння і ведення бойових дій, і то, що ворог застосовує ракетно-авіаційні боєприпаси, у нас роботи не поменшає, тому що ми повинні виконувати свої завдання, реагувати на повідомлення, реагувати на боєприпаси, які виявлені внаслідок обстрілів на територіях, забезпечувати сталу роботу, супроводжувати відновлювальні бригади для відновлення об'єктів критичної інфраструктури, щоб максимально забезпечити нормальні умови життєдіяльності нашого населення. Так що роботи будуть продовжувані.
А які найбільш поширені вибухонебезпечні предмети, які знаходять от ваші піротехніки? Це якісь види, якісь певні види мін, чи це, можливо, залишки ракет, які не розірвалися? Що найчастіше е, знаходять?
На звільнених територіях ми, наші сапери, піротехніки знаходять більше часті це міни, інженерні боєприпаси, протипіхотні, противотанкові, які установлені нестандартними способами і потребують дуже уважного, дуже, дуже уважного обращення до, з ними і певних знань щодо їх знешкодження. Як правило, ми проводимо знищення на місці, щоб не наражати на небезпеку свій особовий склад. Також застосовують авіаційні бомби і касетні боєприпаси, які заборонені Женевськими конвенціями.
Я вас зрозумів. Дуже дякую за інформацію. Це був Сергій Ткачук, начальник відділу організації піротехнічних робіт Департаменту розмінування, реагування, вибачте, на надзвичайні ситуації Де Ес Ен Ес України.
Дякую.